Вудильник. Вітаю в посібнику з виживання в Pressure. зет двісті вісімдесят три, також відомий як вудильник. Це істота невідомої природи, яка дещо сліпа, тож використовує ехолокацію для пошуку жертви. Вудильник випромінює невідомі електромагнітні імпульси, які погано впливають на електроніку поблизу. Тож зазвичай, якщо зет двісті вісімдесят три десь поблизу, світло блимає декілька разів. Після чого вудильник пролітає повз, видаючи пронизливий до кісток крик, який він використовує для ехолокації. Якщо зет двісті вісімдесят три натрапить на жертву поблизу, він пролетить скрізь неї, залишаючи за собою лише непошкоджений труп. Вудильник висмоктує всі електричні імпульси з тіла людини та просто продовжує свій шлях. Щоб уникнути зустрічі з зет двісті вісімдесят три, потрібно відійти на безпечну відстань з його шляху, та або сховатися в шафі, та перечекати, доки він пролетить. Після його прольоту аварійному світлу потрібен буде деякий час, щоб увімкнутися, тож будьте готові до темряви. Помічено також було декілька варіантів зет двісті вісімдесят три. Pinkie, рожевий варіант. Поводить себе так само, як звичайний вудильник, лише не має такого впливу на електричні пристрої, тож про її наближення можна дізнатися лише за звуком її крику. Не пошкоджує світло. Жабер, коричневий варіант. Він літає в дві сторони. Спочатку він пролітає всі кімнати, як звичайний вудильник, після чого зупиняється та летить у зворотному напрямку. Увага! Він усе ще не пішов, та розвернеться ще один раз, пролітаючи вже як звичайний зет двісті вісімдесят три. Blitz. Сірий варіант. Коли він поблизу, світло блимає двічі, після чого летить із шаленою швидкістю, тож у вас є дуже малий час на реакцію. Ланцюговий палій. Зелений варіант. Найповільніший із усіх вудильників. Випускає за собою зелений дим, який збільшує почуття клаустрофобії. Тож у шафі ви можете перебувати лише короткий час, тож краще дочекатися, доки палій буде вже близько, і тільки тоді ховатися в шафі. Із цими істотами є п'ять досягнень, по одному на кожен варіант вудильника. Ой, та просто скажи вже, що це просто різнокольоровий рашер торсу.